Всім привіт! Забирають сьогодні у нас цей Volkswagen Passat в комплектації Highline. Дуже класні опції має автомобіль. Декілька слів від нового власника, як знайшли, як вам автомобіль, взагалі, чи все відповідало тому, що було надано у відео, по телефону і так далі. Будь ласка, декілька слів від вас. Дякую.
Всім привіт! Автомобіль побачили в Ютубі. Дуже сподобалась комплектація. Вирішили придбати, але потрібно було продати свій автомобіль. Звернулися до Сергія, він нам допоміг продати наше авто. І ось ми приїхали купувати даний автомобіль. Дуже задоволені. Все, як і розповідав Сергій, все відповідає дійсності. Сподіваємося, що
Як можете нас рекомендувати взагалі, як продавців, як людей?
рекомендуємо, звертайтеся, все чесно, прозоро.
Дякую.
Рекомендую.